Перший заступник голови Харківської обласної організації партії «Відродження», кандидат у депутати обласної ради Сергій Чернов провів низку зустрічей з виборцями Краснограда. Під час спілкування з людьми Сергій Чернов прозвітував про свою депутатську діяльність, зокрема, що було зроблено ним для покращення добробуту громади, розвитку соціальної сфери та бюджетних установ. Кандидату в депутати обласної ради від Краснограда було що сказати своїм виборцям, адже завдяки підтримці Сергія Чернова в місті було добудовано спортивний зал до загальноосвітньої школи номер 1 імені Олександра Копиленка, в багатьох дитячих садочках замінено вікна на енергозберігаючі, надавалася суттєва допомога медичним установам міста і району.
Мы смогли много реализовать проектов и перевести первую школу на односменный режим работы, отремонтировать там корпуса, построить новый современный спортивный зал. Реализовали совместно проект по замене окон в третьей школе и восстановлению фасада. Вместе с Южной железной дорогой Виктором Николаевичем Остапчуком тогда вовремя приняли решение и выделены были средства для ремонта станции Красноград и депо всего. Много вопросов было решено по замене сетей водопроводных, по ремонту кровель в домах, по восстановлению фельдшерско-акушерских пунктов в многих населенных пунктах Красноградского района, библиотек, амбулаторий, клубов. То есть сегодня есть с чем прийти к людям и сказать им не о каких-то мыльных перспективах, а о конкретных делах и конкретной помощи отдельным громадам и отдельным семьям и людям, которые постоянно приходили на прием.
Виборцям Краснограда ім'я Сергія Чернова добре відоме, перш за все завдяки тим справам, які він зробив для нашого міста.
Вы знаете, в жизни мне повезло, потому что Сергея Ивановича я знаю очень на протяжении многих-многих лет. А знаю я его как депутата областного, как председателя областной рады. Прежде всего я знаю по его добрых делах. Начиная с того, что он помогает по городу, начиная с того, что он помогает ремонтировать школы. Но самое главное, как говорят, знаете, своя рубашка ближе к телу, то, что он не забывает нашу медицину.
Сергій Чернов балотуватиметься до Харківської обласної ради від Краснограда. У цьому місті він народився і виріс. Багато зробив для його розвитку. Тож 25 жовтня сподіватиметься на підтримку своїх земляків.